З дотриманням усіх правил безпеки Олег на болгарці працює над створенням чергової пічки-буржуйки для українських армійців. Їх вже десятки передали на різні ділянки фронту, до окопів та бліндажів, але попит на них все одно дуже значний. Збирають для їх створення всім світом. Це старі бойлери, газові балони. Майстри з народу тут чаклують і дають їм нове життя.
Стосовно матеріалу, це небайдужі наші мешканці привозять бойлера. Це в основному все із водонагрівачів бойлера. От. Різний функціонал, як від стоячих, так і лежачих, також водонагрівач, буржуйка водонагрівач. То і для кухні, і хлопцям так нагріть води, помитися так трохи.
Втім, пічки роблять непрості. Окрім свого прямого функціонального призначення з обігріву окопів та бліндажів, волонтери додають їм опції: можливість сушіння взуття, предметів одягу, ще завжди можна закип'ятити чайник та навіть приготувати чи розігріти їжу. Попит на такі волонтерські обігрівачі шалений, про що свідчать десятки заготівок з нагрівачів бойлерів, які чекають своєї черги.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А в сусідньому приміщенні під співи та розмови про життя дівчата-волонтерки роблять заготовки для окопних свічок, скручують картон та вставляють його до жерстяних банок, які потім заливають рідким парафіном. Брикети із ним розтоплюють на чайнику на внутрішньому подвір'ї на одній із саморобних пічок-буржуйок.
Ми майже приходимо кожного дня. Е, Займаємося свічками, займаюся ще переселенцями, одіваємо їх все, що це, і хлопцям збираємо теплі речі, що можна, щоб їх зібріло, зігріло теплом, там носочки тепленькі, світера, все таке збираємо. На зараз ми займаємося, зараз срочно треба хлопчикам нашим, щоб зігрілися окопні свічки. Це ми робимо кожного дня, кожного дня, в зависимості, як парафін. Є парафін, то ми без остановки.
Партії свічок, які вже відправили та ще чекають на відправку, обліковуються сотнями та тисячами одиниць.
Робимо такі от з картона, також робимо з тирси. С крупного тирсы делаем тоже. Так же само они горят, так же само они чадят. І по часу горіння примерно те ж саме. На, щоб залити отаких от сто баночок, потрібно двадцять п'ять кілограм парафіну.
На парафін збираємо, ну, збирають небайдужі люди. Хто сто, хто двісті, хто п'ятсот гривень. Ми замовляємо, там мінімальна партія двадцять п'ять кілограм, это нам хватает на сто — сто десять баночек вот такого вот формата.
Потреба в волонтерських руках та коштах є постійна, адже на фронті для виконання бойових завдань потрібно чи не все. Тож, якщо ви маєте вільний час, бажання або фінансово підтримати волонтерів, які працюють на перемогу, номер телефону та банківської картки для посильних донатів ви можете бачити на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.